Що має робити чоловік для того, щоб бути поруч з успішною жінкою? Він має обов'язково її мотивувати бути гарною, успішною та самореалізованою жінкою. Чоловік має бути завжди в гарному настрої та займатися хатніми обов'язками для того, щоб його жінка завжди хотіла повернутися з роботи додому. Він навіть може навчитися готувати так само смачно, як готують жінки, але не занадто смачно для того, щоб не задіти его його жінки. Чоловіки мають слідкувати за собою, тому що, як ви знаєте, після тридцяти їх конкурентноспроможність на ринку жінок, на жаль, падає. І для того, щоб ваша жінка не знайшла собі молодого коханця, слідкуйте за своєю фігурою та взагалі за своїм зовнішнім виглядом. Чоловіки, ви маєте зрозуміти, що ми по своїй природі полігамні, особливо в період овуляції. І якщо ваша жінка пішла наліво, зрозумійте, що це просто її природа, і ви, як мудрий чоловік, маєте зберегти сім'ю. Якщо ви хочете будувати стосунки з успішною, гарною, щасливою жінкою, на жаль, для вас вам треба подолати велику конкуренцію серед інших чоловіків. Тому, якщо ви хочете встигнути в останній вагон та одружитися з такою жінкою до тридцяти років, дотримайтесь рекомендацій, наведених в цьому відео. Па-па!